Так, вітаю, друзі. Зараз будемо ремонтувати газовий котел двоконтурний фірми Immergas. Це в нас помилка E двадцять п'ять, як ви бачите, включайте, не включайте, що хочете робіть, він можете з розетки перезавантажувати. Це помилка, вона стосується тиску в системі опалення, але тиск у нас є, все іначе добре, а помилка не пропадає. Таке в нас вже було, і будемо зараз її вирішувати. Що ми робимо? Ми розбираємо, відкручуємо передню панель, вона на двох винтах. Має, відкручуємо і знімаємо. Далі відкручуємо ще два гвинтики ось ці. Я так, щоб прискорити відео, вже повідкручував майже. Один, другий. Так, і знімаємо ось цю панель. Отак от вверх її приподнімаємо і знімаємо. Що далі? О, взагалі потрібно постійно робити профілактику. Що ми робимо? Ось тут, бачите, стрілочки такі з одного боку защолка і з другого боку. Натискаємо ці защолки, і ось ця вся панель, вона опускається вниз. Далі у нас стоїть насос опалення, який ганяє воду по системі. Це газовий клапан, це воздушний іде розширительний бачок. Ось це у нас тут газова горілка, і де це все нагрівається. Ну, а це турбіна для подачі повітря на горілку. Все якби зрозуміло. Що ми для профілактики повинні зробити? Дивіться, у нас є першим, це ось оцей клапан. Це ми ним повинні систему, якщо там в системі, скажімо так, неправильна кількість співвідношення води і повітря, або в системі дуже багато води і дуже мало тиску, то ви що повинні зробити? Ви повинні стравити ось це тиск, стравлюєте через цей клапан, і тоді просто берете насос і насосом накачуєте сюди е, тиск, поки у вас не буде нормальний тиск ось тут. Зрозуміло, так? Ось. Далі. Це що стосується рівня води в розширительному цьому бачку.
Потім ми повинні помити ось цю систему. Це для профілактики. Ось тут скаплюється дуже багато такої грязної сажі. Вона йде з, ось бачите, по цій трубочці, вона опускається. Це з самого котла, конденсат і все решта, окалини, це сюди вони падають. І в систему, ось каналізаційну систему, воно стікає. Але з часом тут воно внизу забивається і це все може перекрити. Теж може бути помилка. Це потрібно все почистити. Ну, як у нас, як правило, коли ми це все зробили, перевірили і все, і нічого у нас не виходить, а помилка у нас залишається, то нам треба буде е, міняти ось цю деталюху. Зараз покажу, що це в нас є. Це у нас плата. Е, сама головна плата, яка стоїть ось тут е, в системі. Ось так вона виглядає. Це мозги нашої, нашого котла, скажімо так. Ось. І просто проблема в цій платі. Тут є так, процесор, мікросхеми. Ось, це виходить з ладу і треба його просто міняти. Дивіться, що ми робимо. Ми відкручуємо оцю панель усю задню і розбираємо. Плата стоїть ось тут, всередині, зрозуміло, да? Ось, е, нам треба, ось бачите, оцей, ось цей моніторчик. Ось він, ось він тут. Ось він, бачите? Тобто це якби головна плата. Перш ніж розбирати, ви, нам потрібно виключити, виключити котел з мережі. І починаємо це все розкручувати. Так, після того, як ми відкрутили один, два, три винта з цієї сторони. один, два, три. І тепер з цього боку ми відкручуємо ось цей один. Ми можемо з вами... А, і, і вбираємо цю резиночку. Так? І ця вся історія у нас може отак от ось підійматися і прибирається ось так от в сторону. Щоб це було більш зручно, ми відсоединяємо зверху на е, наш запальник. Ось, запальник. Ми це все відсоединяємо. Одною рукою не дуже так зручно, щоб вам показати. Ось, убираємо. І убираємо це все ось так ось в сторону, щоб це нам все не мішало. Це також краще прибрати, щоб це нам все не мішало. І ось ми бачимо нашу плату.
Тут це все, ці всі розйоми ми знімаємо. Також можемо тепер це все прибрати. Це нам не мішає. І тепер нам треба цю плату ось дістати і зам-, за-, зробити заміну на ту, що в нас є. Так, для того, щоб у нас плата відійшла е, і можна було вже перекидувати дроти, роз'єми. Ось ось так ось, бачите, вона вже приподнімається. Е, тут у нас є чотири таких винти. Е, ось вони стоять. Один, ось другий, ось третій, ось третій і ось четвертий. Ось четвертий. Щоб ви запам'ятали деякі дроти, можете поставити на, пам... на, на паузу, якщо комусь потрібно, може буде. Е, то ось я покажу деякі розйоми по е, кольорах. Але е, щоб це можна було зробити самостійно, ви просто що робите? Ви е, ці розйоми усі знімаєте, вони знімаються дуже просто, ось тако. Ви його просто знімаєте і можете сразу же сразу ставити на е, ту плату, яку ви будете міняти. Ну, то зняли отсюда, сюди поставили. І так перекинули всі дроти, е, потім назад все поставили і зібрали все в обратному порядку. Думаю, тут нічого складного не буде. Але дивіться, е, перш ніж все запускати, е, відкручуєте ось цей винт, е, знімаєте ось цю історію, відкручується ось цей винт. Ця штука, воздухозаборник, він знімається. Ось, ви знімаєте його, е, знімаєте ось тут оцей хомутик, так? Відкручує, відкрутили цей. Потім, коли у вас знято це, це, е, ви можете відкрутити вже ось цей винтик, і ця, цей, ця турбіна, вона в стороночку її сюди кладете. Ось. Потім вже відкручуєте чотири ці гаєчки і знімаєте цю всю е, пальну систему. Всередині просто пилососом, не треба там нічим щітками драти, нічого взагалі. Просто там буде агарки такі, знаєте, е, накіп, е, її ну, пилососом трошечки позбирали, е, легенько протерли все це і обратно зібрали. Е, ніяких маніпуляцій з самою горілкою не проводите, яка стоїть на корпусі, де ось яку знімете. Не гнути, не бити, а дуже обережно це все робити. Все, і ставите все обратно на місце. Е, потім о, це все буде у вас працювати як має бути. Після того, як ми все перекинули, цю плату ми вже о, убираємо, вона нам не потрібна. А працюємо вже з цією платою. Що, нам треба її поставити назад. Знімаємо плівочку з екрану. Ось. І тепер ми можемо спокійно її сюди встановити. Ну і далі закручуємо її гвинтиками назад.
Так, після того, як ми все назад поставили, закрутили там усі е, болтики, зараз покажу. Ми тут все з вами закрутили, поставили, оділи е, це все назад. Защолкуємо це все. Все у нас стоїть, у нас залишається спереду один ось, можемо його закрутити зараз. Ось тут. Так, є. І, в принципі, у нас вже все, все, все стоїть, все нормально. І м- можемо спробувати навіть це все запустити. Беремо, включаємо це все в мережу. І давайте дивитися. Так. Зараз ми поставимо режим зими. Ну, вже все, воно видно. Все, вся система запустилась. Котел почав працювати. І причина в нас в платі. Ось, бачите, все опалення у нас запрацювало. Все добре, все супер. І кому треба дізнатися, як замовити плату, у вас на котлу є зверху ось такий номер. В даному випадку на моєму котлі ось стоїть ось така плата з таким ось номером. Ще є ось такий ось номер. Ну, більше тут ніяких ознак немає. Ну, а ви свої вже плати можете дивитися, шукати, підбирати. Якщо треба комусь таку плату замовити, ну, пишіть в приватні повідомлення. Всього найкращого, а я дозбирую корпус.